У приміщенні молодіжного центру «Нові крила» вперше в області презентували проєкт «Говори українською, бо живеш на своїй землі», а також одноіменний навчальний посібник для українців, які переходять на рідну мову. Авторкою посібника, адресованого громадянам України, які переходять на рідну мову та хочуть виховати мовну стійкість, є філологиня Феодосія Колесник. Жінка на власному досвіді роботи із переміщеними українцями у мовному клубі уклала навчальну збірку.
Важливість саме цієї зустрічі в тому, що показати взагалі українську мову саме в сьогоднішні дні, в часи цієї війни російсько-української. Ось, друге – це розкрити сенс переходу, чому варто саме сьогодні переходити, пояснити. І третє – це спростувати упередження, які насаджувалися століттями, і це дуже негативно впливають на багатьох українців. Ну, упередження про українську мову. Укладений посібник, який має дуже цікаві теми. Тобто в нас посібник складається з 30 занять, кожен з яких має два розділи. Перший розділ – це невеликий граматичний довідник, а також там вправи для закріплення матеріалу. Це перший розділ занять. Ну, і так заняття у нас відбувається. Другий розділ – це знайомство з сучасною літературою, музикою, мистецтвом, культурою загалом, яка формується в часи цієї війни. Ось, і а також тут зібрані в посібнику нашому цікаві інтерв'ю відомих українців сучасності, також їхні твори, їхній досвід переходу на українську, а також виклики, які постають на шляху опанування однієї з наймилозвучніших мов світу.
Онлайн-курс з вивчення та удосконалення навичок володіння українською мовою стартував на початку вересня. Долучитися може кожен охочий через групу одноіменну назві посібника у телеграм-каналі. На зустрічі авторка Феодосія Колесник розтлумачила присутнім основні тезиси, думки, які вклала у свою роботу. Роз'яснила, чому ця тема є актуальною саме зараз. До зустрічі у онлайн-режимі доєдналися й представники міської й обласної бібліотек польського міста-партнера Нововолинська Білгорая. А нововолинцям, до слова, випала честь першими в області зустрітися та поспілкуватися із авторкою посібника.
Курс Феодосії Колесник «Говори українською, бо живеш на своїй землі» сьогодні є підтриманий на рівні обласному і буде впроваджуватися для дорослих та дітей, вимушено переселених осіб та всіх бажаючих долучитися до вивчення української мови. І ми, так як громада Нововолинська, і на сьогоднішній день наша громада у Волинській області нараховує найбільшу кількість вимушено переселених осіб, хотіли би розпочати впровадження цього проекту саме з нашої громади.
Під час зустрічі з нововолинцями поспілкувався й уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь, який допомагає у просуванні посібника. А наприкінці усі охочі мали змогу поспілкуватися зі спікерами та задати їм запитання щодо теми розмови.